Всім привіт! Сьогодні я отримала ось таку чудову дорогу з Aliexpress. Фото це від продавця. В наборі мало бути дві машинки, синя і рандомний колір, жовтий або синій, інша машинка. Ось ця зелена машинка — це є наша машинка. Як ви бачите, я склала цю дорогу так, як на фотографії продавця. Дитині дуже подобається, дитині цікаво гратися цією дорогою, але дитині трошки мішають оці от яруси, двохярусні дороги. Тож, можливо, в майбутньому я просто цю дорогу складу, щоб була вона без ярусів, без оцих от горбиків. Також дитині трохи незручно керувати машинкою під мостом. Оце червоне — це міст. Бачите, мій син оминає ось такі от яруси, він зразу перекладає машинку на верхню дорогу, щоб бачити, бо інакше він не буде бачити, де їздить машина. Ось о міст. І дитині також не дуже зручно машинку переправляти через міст. Така от красива залипаловка, яскрава, різнокольорова. Вона, е, в продавця було ще сірого кольору, але я вирішила замовляти різнокольорову, оскільки такі от яскраві кольори чудово приваблюють дітей. А ось ця синя машинка, яку тільки що взяв Ілюш, мій син Ілюшик, вона якраз була в наборі. І, похоже, нам мали ще доставити машинку, тільки забули. І продавець погодився повернути п'ятдесят відсотків вартості покупки, тобто якщо я заплатила дванадцять євро, то в результаті мені повернуть шість євро, і ця дорога буде коштувати тільки шість євро. Але я маю намір докупити ще одну машинку. І ось зараз ви бачите на відео, що я склала цю дорогу самостійно по інструкції в трьохярусну дорогу. І тут для трьохярусної дороги не вистачає ще одного, ще одної опори. Ось тут, де ви бачите. Тобто все хватає, крім цієї опори. Ось.